Усім привіт! Сьогодні буде коротенький проміжний випуск по моделі САУ Гвоздика, блять, котик. Модель від Скіфу. Ну, з нами котик. Ну, як завжди. Що можу сказати по самій моделі? Сама модель непогана. Ну, в якості. Хвост котячий. Ну, мінус даної моделі — це лише її траки, вони мені, ну, взагалі не сподобалися. Я ще дозамовив 3D печаті ззаді такі решітки водовідштовхувачі, ну, на воду вони направляють, ззаду кріпиться або позаду на башні фіксуються. Ну так, у цілому модель, ну, мені сподобалась. Фоток не буде, бо це проміжний результат, модель ще не зовсім закінчена. Це таке невеличке відео буде. Що ж, усім дякую за увагу. Такий ось проміжний результат та слава Україні!